Una persona che
Папа Римський Франциск припустив можливість застосування протизаплідних засобів жінками, яким може загрожувати зараження вірусом Зіка. Заява стала істотним відхиленням від традиційної позиції католицької церкви, яка забороняє будь-яке втручання у природні процеси. Понтифік, який сам походить з Латинської Америки, промовляв на борту літака перед тим, як повернутися до Ватикану з Мексики.
invece evitare la gravidanza
Намагатися не завагітніти не завжди абсолютне зло.
non è un male assoluto. E in certi casi, come
У деяких випадках, як, наприклад, у цій ситуації, в якій папа Павло шостий змінив позицію церкви, чітко зрозуміло, що робити.
era chiaro.
Франциск навів приклад папи Павла шостого, який дозволив черницям в Африці у шістдесяті роки приймати протизаплідні пігулки, бо їх могли зґвалтувати під час воєн. Водночас Франциск каже, що аборт лишається злом. Це питання зараз актуальне в Латинській Америці, де тисячам вагітних жінок, заражених вірусом Зіка, загрожує ймовірність, що їхнє немовля народиться з неврологічним дефектом.